Сьогодні в програмі домашнє тренування для великих сідниць. Нам знадобиться фітнес-резинка та гантелі або пляшки з водою. Перша вправа – це розгинання ноги назад з резинкою. Стаємо навколішки, коліна під тазом, долоні під плечима. Спинка рівна, прес напружений. На видиху відводимо ногу назад, робимо затримку та на вдиху плавно відпускаємо вниз. Слідкуємо, щоб поперек не прогинався. Виконуємо двадцять повторень на кожну ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Тепер все те саме, але на іншу ніжку. Зручно розміщуємо резинку, краще обирати саме тканеву, вона не буде скочуватися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У нас буде два підходи. Відпочиваємо між ними тридцять-сорок секунд. Починаємо другий підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
І на іншу ніжку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Друга вправа – тяга на одній нозі з гантелями. Ноги ставимо на ширині плечей, робимо крок назад. Задня нога стоїть на носочку. На вдиху плавно ведемо гантелі вниз, відводячи таз назад. Напружуємо сідницю та на видиху піднімаємось вверх. Коліно робочої ноги залишається призігнутим. Виконуємо п'ятнадцять повторень на кожну ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Декілька секунд відпочиваємо і змінюємо ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Виконуємо теж два підходи, але ви можете робити три-чотири. Відпочиваємо між підходами хвилину-півтори.
Починаємо другий підхід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Знову буквально десять секунд перепочиваємо і переходимо до іншої ноги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Далі у нас сет з двох вправ. Спочатку виконуємо звичайну румунку з гантелями. На вдиху плавно ведемо гантелі вниз, відводячи таз назад. Напружуємо сідниці і на видиху піднімаємось вверх. Виконуємо дванадцять повторень. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кладу одну гантелю на підлогу і одразу ж без відпочинку виконую присідання. Спинка рівна, на вдиху плавно сідаю вниз до паралелі з підлогою. Напружую сідниці і піднімаюсь вверх. Коліна залишаються призігнуті. Вони завжди напрямлені за носочком стопи. Виконуємо теж дванадцять повторень. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Це був один підхід. Відпочиваємо теж хвилину півтори. Тут я помітила, що у мене тріснули мої улюблені лосини, тому, повірте мені, тренування дійсно дієве. Розпочинаємо другий підхід з румунки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще два і один. Кладу гантельку і виконую присідання.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. На кінець у нас залишається сідничний міст. Одягаємо резинку так, як показано на відео. Лягаємо на коврик, ноги розміщені трішки ширше ширини ваших плеч. Розвертаємо носочки в сторони, за ними ж дивляться коліна. На видиху виштовхуємо таз вверх, прес напружений, поперек не прогинаємо. На вдиху плавно опускаємось вниз, але повністю на підлогу не лягаємо. Виконуємо двадцять повторень. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо хвилину півтори.
Та переходимо до другого підходу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тренування завершено. Ви можете ще додати один-два підходи до кожної вправи для збільшення навантаження. Пишіть в коментарях, як вам даний формат тренування та які наступні відео ви хочете бачити.